Фотошопери, а додайте, будь ласка, те, на що я могла так замріяно дивитися. Оце я розумію, гарно палає. Ось так повинна палати. Осінь закінчилася, ось вам трошки снігу в ленту. О, а це що за дронослон? Виглядає дуже прикольно. Укрпошта не зрозуміла. Штука від Зеленського. Оце гарно. Це сирники шуба. За цим можна спостерігати, але краще скуштувати. О, навіть сюди вставили пана Ляшка. Ну це герой. Найгарніший і смачніший торт у світі — це київський торт. Навряд чи вона проміняла би шубу сирники на сендвіч. Нова пошта. Ядерний гриб у лісі. Все логічно, але не логічно. Краще б без цього. І ось головний бджолар країни зі своєю улюбленою бджолою. Хтось сто відсотків зголоднів. О, це якийсь красунчик з фільмів. Напишіть, хто це.